Привіт, друзі! У нас на відеоогляді годинник mt8 з ударостійким екраном. Реально тут екран наче сапфіровий. Його не те що розбити, його поцарапати важко. Є декілька відеооглядів, де ці годинники б'ють молотком та жбурляють в них, і з ними все окей. Екран цього годинника дуже яркий та з великою роздільною здатністю. На коробці ми бачимо QR-код для додатку, за допомогою якого синхронізується та працює годинник. Безель працює дуже плавно і тихо. Свайпом вліво ми викликаємо меню останніх використаних функцій. Свайпом зверху меню доступних ігор. Ось ми бачимо, є ігри Космос, якісь п'ятнашки, машинки. Свайпом вниз швидке меню. Тут вимикач Bluetooth керування, налаштування яскравості. Чим менша яскравість, тим довше буде тримати батарея. Тайм-аут екрану налаштувати можна. Далі можна налаштовувати профіль годинника, вібро та гучності, стиль відображення головного меню та установки. Вибір мови, на жаль, української немає. Можна встановити пароль для безпеки, установка основного меню свайпом вправо, режим Always on Display, при його ввімкненні час автономності може значно скоротитись. Режим нічнику на зарядці та інформація про підключення та прошивку. Свайп вправо з основного екрану викликає меню. Воно працює плавно та без фрізів. Безелем ми можемо приближати та віддаляти іконки. Також ми можемо міняти налаштування відображення головного меню. Годинник має всі основні функції: телефон, контакти, синхронізація, виклики, повідомлення. В додатку можна налаштувати, які повідомлення ви будете отримувати, а які ні.
Є доступні режими для тренувань. Їх не так багато, але основні присутні. Ми бачимо, можемо запускати та зупиняти тренування. Годинник рахує кроки, функція моніторингу сну, статистика нагадування паузи під час сидячої роботи. Годинник також дуже точно міряє частоту пульсу. В реальному часі видно, як працюють датчики. Також є функція артеріального тиску. Ми бачимо, що лампочки світяться, значить, воно щось вимірює. Насиченість кисню в крові, функція керування затвором камери, керування музикою, пошук телефону, погода. Ще одне нагадування з таймером, секундомір, калькулятор, календар, функція будильнику та вибір основного меню. У нас є 5 типів основного меню. Далі ми можемо побачити інформацію про прошивку, вибір яскравості, QR для під'єднання до телефону, голосовий асистент, температура. Ми можемо бачити, що датчик щось міряє. Always on display.
Затиснув основний екран, ми можемо керувати та встановлювати обої, завантажувати їх через додаток. Там на вибір є безліч watchface. Візуально годинник копія Apple Watch 7, збоку розмовний динамік, позаду датчики, мікрофон, безель та кнопка. Ремінці підходять від оригінальних Apple Watch, щільно тримаються в годиннику. Те, що вони висковзнуть, думаю, можна не переживати.